Також Кентавр чотириста чотири Х. Це у нас нова моделька. Чимось він похожий на скаута. Подивіться, передні мости. Тут уже не двадцять чотири, дуже потужні передні мости. У них там стоїть двадцять чотири, можемо порівняти. У двадцять чотири передній мост буде послабше. Набагато слабше, ніж там. Вже реально мости сороковки. ка ем чотириста дев'яносто мотор тут у нас стоїть. З рівною підлогою на реверсі. Коробка у нас вісім на вісім, вісім вперед, вісім назад. Тоже комплектується дугою безпеки. двадцять вісім задні, шістнадцять передні колеса. Добавили ще сюди противаг. Спереду. Спереду добавили противаги нам. Ще по длину такому патріотичному стилі прапору України. <coughs> Переробили паливний бак. Вже в нас паливний бак збоку. Удобно, є ступеньки удобні, щоб на посадку в трактор. Пілот сидіння з регулюваннями всіми, електронна панель. Ну, коротше, класний тракторець. Ззаду, ззаду теж додали у нас на колеса вагу. По навіски, навіска стандартна. Тут у нас іде з одним гідроциліндром, принудительний підйом і плаваючий режим опускання під весом агрегата. ВОМ шестишліцевий, двохшвидкісний. Також зверніть увагу на задній міст. Ось, задній міст у нас тут просто мощний. Ось так. Кого зацікавить, будь ласка, телефонуйте, звертайтеся. Всім гарного дня.